Козероги, я вітаю вас! Це таро-гороскоп на місяць лютий. Давайте подивимося, яка ви будете характеристика особистості. Прекрасна карта, подивіться, яка тут ніжна дівчина. Така ніжність, творчість. Руде волосся – це поціловані Богом, це багато лідерських качеств, це качества такої людини, яка прислуховується до своєї інтуїції. Тут у нас і небо, і зелене, і голубе, така наївність, дитячість. Можливо, вам потрібно подумати про якісь творчі моменти, про свою дитину внутрішню, про те, щоб, можливо, ми могли щось малювати, творити, відкривати. От бачите, така людина гола, в довірі до Всесвіту. Плюс такий колір, оцей рудий, це люди позитивні, творці. Але воно все зв'язано із і творчістю. Давайте подивимось, куди ваша енергія буде рухатись. Дуже приємна, прекрасна карта. Ось так, у вас іде прекрасно, вам якось легко все, бачите, виходить. Тут вниз іде, тут напруження спадає, тому що якби це було так, то це важко, а так, в принципі, якась ситуація одна рішиться легко, друга буде, якось напруження спаде. Спад напруги у вас буде, спад якогось ваш, спад важких ситуацій. Ну і тут ми бачили, в принципі, що такі енергії більш спокійні, класні. Також пам'ятаємо, що це маг карти. Подумайте, порефлексуйте, про що це для вас. Якщо ви щось відчуєте і протрактуєте так, як хочете ви, це окей. Добре, давайте подивимось головні енергії лютого для вас, козероги. Що у вас буде відбуватись в лютому? Четвірка пентаклів, шестірка мечова, шестірка пентаклів, королева пентаклів. Всі карти, дві карти роботи і четвірка теж гроші. По четвірці пентаклів це карта відкладень. Вам, вам підказують, що ви будете багато в лютому працювати, стресово працювати. Можливо, ви хочете перейти на якусь кращу должність, і ви багато працюєте, нагрібаєте на себе. Ви зараз більше віддаєте, ніж отримуєте. Але ви знаєте, що в цьому стресі я працюю, заробляю, стараюся, щоб мене підвищили, щоб я по кар'єрній лестниці ріс, росла і отримувала класні результати. Плюс по четвірки пентаклів це ви можете ще щось відкласти, це стабільні постійні заробітки. Плюс вам рекомендується відкладати, багато не тратити. Потім з цих відкладань ви можете навіть собі щось купити, приобрести. По королеві пентаклів це якась недвіжимость, це якісь машини. Да, зараз вам в лютому прийдеться більше на себе набирати, нагрібати.
Працювати, йти в стрес, але потім ви будете більше і отримувати. Такий місяць. Все про роботу, про практичність, про стабільність. Ви вся в роботі, в кар'єрі, в грошах. Але по таким картам бачили ми, що вам, в принципі, нормально з цим всім справлятися. Ви справляєтесь, навіть якщо більше на себе нагрібаєте. Що вас чекає в відносинах, козероги? Туз кубків. Ну, це радість, це любов, це закоханість. Якщо ви хотіли завагітніти, тут теж по тузу кубків можна завагітніти. Можливо, ви будете трохи недовольні своїм партнером, тому що він вам якось не всі потреби закриває, там, на, на, не, не дає вам там, на ногтики, на ріснички. Ну, але, в принципі, така карта задоволеності, радості. Яка вірогідність зустріти чоловіка по серцю для тих, хто в самотності? Паж мечовий, король кубків. Тут у вас іде два чоловіка. Один чоловік з оточення, якого ви вже знаєте. Він не дуже приємний, такий саркастичний, може якось спілкуватись дивно, незрозуміло, в нього якась така мова. Да? А другий більш такий відкритий, емпатичний, добрий. Оці два чоловіка для вас будуть проявлятись. Або це один чоловік, який насправді добрий, емпатичний, але він не вміє спілкуватись. Його проблематика спілкування, гарно донести щось до вас ртом. Вам може казати, що він якийсь колкий, дерзкий. Ні, просто він не вміє комунікувати. Придивіться до такого чоловіка. Або дійсно два чоловіка може бути у вас в оточенні. Аспекти кар'єри, роботи, грошових аспектів на місяць лютий для вас, козероги. Хоча ми вже бачили, да, що ви будете дуже багато займатися роботою. Перегорнута сила, шестірка кубків. Ну, можливо, ви працюєте з дітьми. Дуже тут мені карта про дітей, дуже мені тут карта якась така допомагаючих професій. Обережно з вигоранням, тому що ви тут іде насилля над собою. Вам дуже сильно подобається робота, те, що ви робите. Отут ця карта була. Дійсно, може тут у вас робота з дітьми, така якась емпатичність, дитячі сади, дітдом, да? Ну, то есть якісь, тут є аспекти роботи з дітьми. Ви вигораєте, ви себе насилуєте. Тут ми теж бачили, що ви більше віддаєте зараз, так? Тому що ви знаєте, що в майбутньому у вас має бути повишення, у вас буде більше грошей, ви зможете ще щось відкласти. Але зверніть увагу на вигорання, на насилля над собою. Це класно, що вам подобається, це класно, що ви кар'єристи, але теж треба вміти відпочивати, треба вміти тримати баланс, брати, віддавати, щоб це не було в ущерб вам. Давайте подивимось підказки для вас на місяць лютий, козероги.
Карта букет. Прекрасна карта. Це карта подарунків в лютому, класний кар'єрний рост. У вас все цвіте, розквітає. Період у вас зараз такий, що цвісти, бути кар'єристом, показувати себе. Але пам'ятаємо, так, що через творчість вам це треба робити, через якусь таку емпатичність, дитячість, навіть наївність, довіру, інтуїцію. І тому у вас класний кар'єрний ріст, лютий класний, в лютому все виходить, ідуть гроші, йде кар'єра, все на ріст, все квітне, плюс можете отримувати подарунки від людей, від оточення. Давайте ще подивимось підказку для вас на картах Таро. Підказка на лютий для козирогів. Туз кубків. Ну, ви будете задоволені в цьому місяці собою, тому що вам ідуть якісь подарунки долі, тому що ви в якійсь довірі, може ви себе прокачали, щось тут, щось робили з собою. Да, можливо, ви не до кінця будете довольні своїми собою як спеціалістом. Можливо, вам не доплачують, можливо, вам не вистачає, але все одно ви знаєте, що ну, в мене це і так буде. Я, в принципі, емоційно, емоційно мені подобається. По грошам так, поки не вистачає, але я йду в це. Я швидко рухаюсь, я приймаю всі якісь можливості, іду в щось стресове, не боюся. І тому я знаю, можливо, зараз мені не доплачують, і, можливо, я зараз не дозаробляю так би, як я хотів. Тому що я не говорю про те, що це дійсно так. Одним людям хватає тисячу доларів, а одним десять тисяч доларів мало. Це про те, що ви себе можете не відчувати якби недозаробляючим, але емоційно вам подобається те, що ви робите, ви прям наповнені.